Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Чи бувало у вас таке, що після важкого робочого дня чи навчання у вас ще заплановане тренування, але голова до нього зовсім не готова і потрібно щось швиденько зробити, щоб знайти мотивацію потренуватися? На допомогу в таких випадках приходять передтренувальні комплекси, які якраз створені, щоб частково з цим боротися. Вони і будуть темою сьогоднішнього нашого випуску. Ви дізнаєтесь, що таке передтрени, яких видів вони бувають, з чого вони складаються, який найкраще обрати, а також в кінці даного випуску ми розіграємо сім передтренувальних комплексів за донат. Передтренувальний комплекс або передтрен – це комплекс, який складається з різних складників, основним завданням яких є простимулювати вашу центральну нервову систему до тренування, підвищити продуктивність ваших тренувань, а також покращити кровонаповнення ваших м'язів. Найчастіше це комплекси, до складу яких входять наступні продукти. І я їх умовно розділив на декілька підгруп. І перша підгрупа – це м'язова матриця, і вона включає бета-аланін, креатин, таурин, амінокислоти бі сі ей або і ей ей, бетаїн гідрохлорид.
Елементи групи м'язова матриця спрямовані на те, щоб прискорити засвоєння інших компонентів, які будуть входити до складу вашого перетренувального комплексу, також підвищити вашу продуктивність на тренуванні і швидше запустити білковий синтез.
Наступна підгрупа – це агенти пампу, і до неї входять цитрулін малат або нітрат цитруліну, аргінін у формі альфа-кетоглутарат або агматин. Додатково ще додають гліцерол-моностеарат, екстракт буряка, екстракт кори сосни.
Агенти пампу спрямовані на те, щоб збільшити рівень оксиду азоту, газу, який допоможе краще розширити наші кровоносні судини, тим самим збільшить відчуття пампу і наповнення в наших м'язах.
І остання група – це енергія і ноотроп. І до їх складу входять пік А Т П, безводневий кофеїн, альфа-гліцерил-фосфодилхолін, Methylliberine, heacrine, гіперзін А.
Енергії і ноотропи спрямовані на те, щоб запустити нашу голову, підвищити наші когнітивні властивості, покращити наш нейром'язовий зв'язок, щоб ми краще відчували наші м'язи.
Бета-аланін. Коли ми тренуємося, нашому організму потрібно виробляти А Т Ф, або так званий А Т П. Про нього я вже говорив в одному з наших відео, тому рекомендую подивитися. Це було відео про креатин. Так от, коли його виробляється за короткий час дуже багато, це сприяє утворенню певних метаболічних продуктів, які ускладнюють подальше виконання вправ, призводять до відчуття печіння, і в такому випадку продовжити виконання вправи, підходу стає практично неможливим. І організм має певні шляхи, як цьому протидіяти. Одне з них – це використання карнозину. Але до чого ж тут бета-аланін, спитаєте ви? Карнозин складається якраз з двох амінокислот – бета-аланіну і гістидину.
І найкращим бета-аланіном на ринку є бета-аланін під торговою назвою CARNOSYN. Якщо ви бачите у своєму предтренувальному комплексі бета-аланін і збоку в дужках пише CARNOSYN, то це бета-аланін найкращої якості, який пройшов багато досліджень, який дійсно ефективний. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт CARNOSYN, і ви можете знайти, в яких предтренувальних комплексах він міститься. Найпростішим шляхом перевірити ефективність бета-аланіну – це прийняти одноразову більшу дозу, більше двох грам. І ви почуєте так звані поколювання по шкірі, руках, обличчю. Це так званий ефект, який називається парестезією. Він є безпечним, і це така побічна реакція організму на великі дози бета-аланіну. Бета-аланін підвищує продуктивність наших тренувань, дає нам більше витривалості. Виникає менше так зване то печіння, коли ви виконуєте підхід і ви чуєте, як ваші м'язи горять, і ви вже не можете виконати, то от коли ви приймаєте бета-аланін, ще декілька повторень може бути в запасі. Бета-аланін ефективно приймати тим людям, які займаються видами спорту, де особливо ціниться витривалість. Але основна умова, щоб підвищити вашу витривалість, потрібно приймати бета-аланін майже кожного дня в дозуванні приблизно від півтори до п'яти грам. Taurine – це сірковмісна амінокислота, яка отримана шляхом метаболізму цистеїну. Його великий вміст є у наших скелетних м'язів. Відповідно, його часто використовують як ергогенний засіб, той, що дає енергію, підвищує продуктивність. Він регулює вуглеводний та ліпідний обмін, також є потужним антиоксидантом. В описі до цього відео я прикріплю статтю, яка якраз вивчає застосування таурину у спорті, його переваги та недоліки. Тому, якщо вам цікаво, рекомендую почитати. Бетаїн гідрохлорид. Його притренувальні комплекси найчастіше додають для того, щоб покращити засвоєння інших елементів. Він допомагає збільшити білковий синтез. Також, будучи осмолітом, він допомагає регулювати рівень рідини у клітині, поза клітиною, а також всередині мембрани. Цитрулін – це амінокислота, яка підвищує рівень оксиду азоту. Це газу, який відіграє ключову роль у більшості фізіологічних процесів в нашому організмі. Якщо розглядати це в контексті тренувань, це розширення кровоносних судин і покращений кровообіг. Покращується так зване відчуття памп. Цитрулін найчастіше можна зустріти у величезних дозуваннях притренувальних комплексів, в назві яких є слово памп.
Але про них ми поговоримо трошки пізніше. Arginine у формі альфа-кетоглутарат або агматин-сульфат. Простий arginine, я пам'ятаю, років десять назад також використовували при тренувальних комплексах, і також є окрема добавка як arginine, але біодоступність її дуже низька. І щоб реально відчути її дію, то потрібно було з'їсти там десять грам, що є дуже багато. Arginine, альфа-кетоглутарат або agmatine – це на порядок менші порції, відповідно, трішки економічно вигідніше. Arginine є попередником так званого оксиду азоту, що покращує кровонаповнення. Його часто використовують як гепатопротектор, а також для лікування статевої дисфункції у чоловіків. Гліцерин моностеарат. Гліцерин – це цукровий спирт, який є проміжним продуктом в вуглеводному та ліпідному обміні. При тренувальних комплексах найчастіше можна зустріти гліцерин під торговою назвою Гліцерсайз або Гліцерпамп. Додаючи його до ваших тренувань, ви покращите їхню продуктивність, і пояснюється це тим, що в поєднанні з вуглеводами перед тренуванням збільшується гіпергідратація ваших клітин. Означає, що ви будете дуже добре зволожені. Приймаючи гліцерин моностеарат в дозуванні приблизно від півтора до п'яти грам, ви відчуєте на порядок краще наповнення в ваших м'язах. Він найчастіше буває у формі безводневого кофеїну. Я думаю, ви всі чули про кофеїн і знаєте, що багато його міститься в каві, у зеленому чаї і так далі. В контексті тренувань він несе позитивний вплив, але якщо його використовувати в дуже великих дозуваннях кожного дня, то це веде до звикання і до негативного впливу на ваше здоров'я. Безпечним є дозування у розмірі чотириста міліграмів на день, це приблизно чотири кави. Але часто таке дозування можна зустріти в порції претренувального комплексу. Так що це означає для нашого здоров'я? Це означає те, що якщо ви вживаєте претрен з кофеїном, то потрібно відмовитись від кави. Кофеїн несе позитивний вплив на тренування, так як він стимулює центральну нервову систему працювати, і то відчуття втоми, яке було протягом години тому, зараз вже перетворюється в велику кількість енергії, яка дає вам сили нормально тренуватися. Але це триває недовго. Потім є так звана кофеїнова яма, коли різке падіння сил і вашому організму трошки потрібно часу, щоб адаптуватися. Негативним впливом кофеїну є те, що в високих дозуваннях він збільшує відчуття тривоги, а також можуть виникнути проблеми зі сном. Heacrine і Methylliberine. Heacrine – це теж компонент, який має схожу будову як кофеїн, але він не викликає звикання як кофеїн. Мається на увазі, що вам для того, щоб постійно відчувати то відчуття піднесення, енергію, не потрібно збільшувати дозування. Також є Methylliberine, який часто поєднують з тим самим heacrine. У них схожі механізми дії, але він включається швидше, і коли їх двох поєднують, вони приносять по факту ті самі відчуття, що і кофеїн, але значно безпечніші для вашого організму.
Аналізуючи ринок спортивного харчування, ви можете побачити велику кількість перетренувальних комплексів. І у вас одразу виникне логічне запитання, який перетренувальний комплекс обрати? Недаремно у першій частині відео я розповів вам про те, що найчастіше можна зустріти в перетренувальних комплексах. А зараз я вам розповім, які перетренувальні комплекси взагалі існують і для чого вони. Перетренувальний комплекс можна обрати в залежності від ваших потреб. Якщо ваша потреба простимулювати вашу голову, заставити її нормально працювати на тренуванні, покращити ваші когнітивні властивості, а також покращити ваш нейром'язовий зв'язок, то рекомендую вам обирати ті перетренувальні комплекси, в складі яких є стимулятори, адаптогени чи ноотропи. Якщо ж ваша ціль покращити вашу продуктивність, збільшити кровонаповнення ваших м'язів, покращити так зване відчуття пампу, то рекомендую вам обирати перетренувальні комплекси, в складі яких є у великій кількості той самий цитрулін, бета-аланін, аргінін, гліцерин-моностеарат і так далі. То ці перетренувальні комплекси в своїй назві мають слово «памп».
До прикладу, у мене є Extreme Napalm Pre-Contest Pumped без стимуляторів. Це чудовий вибір для тих, хто тренується в другій половині дня, ближче до вечора, так як цей претренувальний комплекс не має стимуляторів, і коли ви потренуєтеся, прийдете додому, ви без проблем заснете. Якщо ж ваша ціль все те саме, що є в цьому, але щоб ваша голова добре попрацювала, то можете так само обрати претренувальний комплекс Pumped, але вже зі стимуляторами. Тут є претренувальний комплекс бі ті ес від, також від Fitness Authority, в них схожий склад, тільки тут вже є стимулятори. Їх доцільно вживати вже там в першій половині дня е, зранку. Обираючи передтренувальний комплекс, в першу чергу рекомендую вам звернути увагу на склад. Тут ви зможете побачити, який склад, і в принципі зрозуміти, для чого цей передтренувальний комплекс. Тому що більшість виробників можуть мати однаковий склад, але ціна може дуже сильно відрізнятися. Тому обирайте те, що має дуже нормальний склад і помірну ціну. Якийсь конкретний бренд я вам рекомендувати не можу, тому що їх є багато і я постійно щось нове пробую. До прикладу, я вживав і цей претренувальний комплекс, і цей, і цей претренувальний комплекс, і цей претренувальний комплекс. І вони всі по-різному працюють. Тому рекомендую вам пробувати постійно щось нове і шукати те, що вам найкраще підійде. Також ви можете зібрати свій претренувальний комплекс з окремих Складників. Я сьогодні розповів вам про те, які бувають, за що відповідають. От кожен практично з цих складників продається окремо, до прикладу, той самий кофеїн, Arginine, цитрулін чи бета-аланін, навіть є тут CARNOSYN, чи той самий бетаїн гідрохлорид. Всі ці речі можна купити окремо і замішати в ваш претренувальний коктейль. Єдине, що це не зовсім практично, тому що, уявіть, ці всі компоненти перед кожним тренуванням вам потрібно буде вживати. Якщо розглядати претренувальні комплекси, то вони бувають також в різних видах. Це може бути в таких шотіках, що дуже зручно. Бачу, останнім часом більшість виробників на них переходять, тому що це практично. Ви берете шотік з собою на тренування, закинули вашу тренувальну сумку або рюкзак перед тренуванням, випили собі і вже маєте енергію. Також претренувальні комплекси можуть бути в таких жестяних баночках. Це можуть бути як газовані напої. Ви собі берете з собою, вже трошки смакуєте, насолоджуєтеся. Так само отримуєте претренувальний комплекс. Він також може бути у вигляді е, таких порційних пробників. Е, до прикладу, тут від Scitec Nutrition схожий претрен, як цей. Ну, як схожий, один той самий претрен, просто тут він в порошку в банці, а тут він вже пофасований по порціях. Е, що теж дуже зручно, тому що ви собі так само закинули в рюкзак перед тренуванням, е, закинули в шейкер, змішали, випили, або дехто, як я, може просто відкрити, закинути в рота і запити водою, і знову вже претренувальний комплекс, рахуйте, прийняли. Я рекомендую приймати десь приблизно за двадцять-сорок хвилин до тренування. Рекомендую не перевищувати дозу, яку заявляє сам виробник, тому що в більшості виробників, які використовують ще стимулятори, той самий кофеїн, в максимально допустима безпечна доза – це чотириста міліграм. І зазвичай вони її намагаються запхати в одну порцію. Мається на увазі, якщо ви захочете прийняти подвійну дозу претрену, то ви приймете величезну порцію кофеїну. Там може бути навіть вісімсот міліграм, що є вже не дуже добре для вашого здоров'я, і ви можете почати відчувати негативні моменти. Це може бути проблеми зі сном ввечері, це може бути прискорене серцебиття і навіть підвищення артеріального тиску. Тому рекомендую приймати ті порції, які заявляють виробники. Інша справа, якщо це претренувальний комплекс без стимуляторів, як от, наприклад, цей, то його можна приймати в великих дозуваннях. Моє нормальне, звичайне робоче дозування – це десь приблизно п'ятнадцять-двадцять грам продукту. І такої пачки триста п'ятдесят грам, ну, мені там вистачає десь приблизно на шістнадцять-двадцять тренувань.
Тепер цей момент, якого ми всі так довго чекали, і ви, напевно, хтось чекав, хтось зразу перемотав на кінець. Так от, розіграш. Е, маючи величезну аудиторію, як на мене, цілих десять тисяч, для мене це дуже багато. Хочеться щось зробити корисне і для вас, і для себе, і для нашої країни. Стартує розіграш семи передтренувальних комплексів, отримати які ви зможете, зробивши донат у розмірі від п'ятдесяти гривень на нашу банку. В описі до цього відео я залишу посилання на неї. Всі залучені кошти, які ми зберемо, ми передамо на потреби наших Збройних сил. Ми будемо обирати сім переможців, кожен з яких отримає свій передтренувальний комплекс. Для того, щоб ваші шанси на виграш зросли, рекомендую вам донатити більше. До прикладу, якщо ви задонатите чотириста гривень, відповідно ваші шанси зростуть дев'ять разів. Якщо ви задонатите тисячу гривень, ви отримаєте двадцять номерків, відповідно, ваші шанси зростуть до двадцять разів. Якщо у вас інший банк, то рекомендую в описі до платежу вказувати дані, як можна з вами зв'язатися. Надіюся, що ми зможемо зібрати немаленьку суму. Розіграш стартує з моменту публікації відео на три тижні. І в кінці цього періоду на каналі вийде відео, де ми будемо обирати переможців. В принципі, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!